Давоса Наталя Гуменюк готова розповісти про український порядок денний. Наталі?
Так, слухаю вас.
Ну, тепер, ну, що ж ти слухаєш? Ти ще скажи, що ми маємо тобі питання поставити.
Я розказувати буду.
Ти маєш там, я знаю чітко план, то реалізуй його, розповідай.
Розкажу. Багато. Є в нас європейська реакція, американська реакція, російська і український день в Давосі, якого читали перший офіційний захід, на якому були присутні Петро Порошенко, Пат Кокс і Кваснєвський, які були в місії моніторинговій, і Хав'єр Солана.
Дуже дякую. Дуже дякую.
І ось це той захід, на якому мав би бути або президент Янукович, або прем'єр-міністр Азаров, який в цей час знаходився в Давосі на момент сесії, але на цьому заході не був. Чим особливий? Обговорювали шляхи виходу з кризи української, і важлива аудиторія. Тут приходять, чують дуже багато людей, що тут говорять. Приходили, я бачила, прес-секретарі, якісь заступники прем'єр-міністрів, українські ось бізнесмени, олігархи, які тут були. Льовочкін був Сергій, багато росіян, депутатів російських, Анатолій Чубайс. Це люди, які слухали про те, що говорили. Про що говорили, першим виступив Петро Порошенко, який привіз з собою кулі гумові, який показував, розповів останні новини того, що відбувається, перерахував кількість загиблих, поранених і говорив про нелегітимність нинішньої влади. Олександр Кваснєвський, який вів багато переговорів останніми днями, я бачила, він з Миколою Азаровим, зокрема, зустрічався вчора. Ключова його думка про те, що це не порівняти з нічим іншим в Україні, це кризове питання, і якщо питання не вирішити швидко, то загостряться, воно відкриє всі, так би мовити, українські рани від часів незалежності, всі проблеми соціальні, проблеми, які існують, вибухне все. Пат Кокс, який колишній президент Європарламенту, він так само було згадано, він відповів на репліку Петра Порошенка про легітимність української влади, так обережно, але ключова думка про те, що якщо Янукович мовчить і не відповідає, українська влада не засуджує дії Беркуту, то це означає, що вона ці дії підтримує і так цей сигнал сприймають. Він, до речі, звернув увагу на підтримку омбудсманом Лутковською, не підтримку, а засудження Беркуту. І от про такі кроки говорив, щоб українські, ну, або чиновники, депутати, політики якимось чином відзначали і засуджували насильство.
І Кокс, коли говорили, якщо точніше вже сказати, розглядалося багато планів, що можна робити, вибори, коли вони будуть. Але ключові позиції на зараз, що потрібно і як переговори з Януковичем вважати ось успішними, не успішними, а вихід з ситуації, що потрібно забезпечити перемир'я, припинити насильські дії, звільнити затриманих, провести розслідування вбивства, зупинити переслідування, скасувати закони, переглянути, можливо, уряд. І, можливо, потрібна дорожня карта, яка би, можливо, з медіаторами європейськими, будь-якими, і має бути от план вирішення кризи негайної, щоб зупинити кров, і системні зміни в Україні, які треба обговорювати. Хав'єр Солана, який був на цій зустрічі, він колишній генеральний секретар НАТО, він був учасником переговорів, коли в 2004 році з Кучмою, Черномирдіним домовлялися про проведення третього туру виборів. І ось про якісь подібного масштабу заходи йшлося. Фраза, яку відмітили всі аналітики тут, це приклад, який дуже гучно заявив Солана. Він сказав, що в один час почалися виступи у Бразилії і в Сирії, і президент Бразилії, з якою він зустрічався, вийшла до демонстрантів, почала говорити, почала якийсь діалог, і все вирішилося. Тоді як в Сирії ми бачимо громадянську війну. Ну, це така, просто всі потім говорили про цей приклад. Щодо санкцій Європи, паралельно спілкувалися з багатьма людьми. В нас всі чекають на якісь санкції Європи. Яка точка зору? Санкції санкціями. Їх от зараз не вводять, про це не говорять, не тому, що просто немає політичної волі. Слово відповідальність, не названо не санкції, а відповідальність за дії, наслідки. Вона прозвучала в розмові Барозу, керівника президента керівника Європейської комісії, але йдеться про те, що санкції зараз це довге рішення. А зараз має бути ще якась діяльність, спрямована на те, щоб зупинити насильство. То це паралельні процеси. Але в кулуарах і не публічно, звісно, говорять про можливий тиск на українських олігархів з боку корпорацій, з боку європейських банкірів, з боку, зокрема, німецьких, на бізнес Ріната Ахметова і Віктора Пінчука. Відреагували вже в Сполучених Штатах на от те, що було на вбивства, тому що санкції, про які ми говорили, про які вже всі знають, оці візи, скасування поїздок, ці санкції вже були застосовані, але це було зроблено до вбивства людей.
Після кількох днів розмов я спілкувалася з сенатором Корком. Це одна з ключових фігур у комітеті з зовнішніх відносин. Я надіслала редакторам нашим повний текст. Вони вітають минулі санкції і кажуть, що потрібно, це заклик до Державного департаменту, далі звертати увагу і відмічають, що ситуація загострюється кожного дня і можуть бути інші кроки, окрім цих. І згадували там про кримінальний характер тих дій влади. Підійшла поспілкуватися з росіянами, які прийшли на сесію. Росіяни не хочуть говорити на камеру, депутати, політики кажуть, що щоб ми зараз дуже обережно до цього ставимося, що зараз Росія не скаже, все буде викривлено в Україні, до цього болісно ставляться. Ось, але під час таких довгих розмов поговорила з Анатолієм Чубайсом, який засудив все, що відбувалося на цій панелі, і на цій дискусії сказав, що це все змова Сполучених Штатів і Європи, але коли детальніше говорити з російськими депутатами, вони говорять дуже довго про те, що Беркут теж страждав, що там якісь бойовики, але коли почати показувати їм фотографії, там, де Беркут, наприклад, тримає коктейль Молотова, чи показувала я там фотографію, просто спілкувалася і показувала фотографії там Беркута з кулеметом, чи ось відео, це там, я думаю, про яке багато сьогодні говорили, роздягненої голої людини, активіста. Вони починають розпитувати, що відбувається, а може справді там такі провокатори. Це от таке відбувається спілкування з росіянами, але в них все одно є впевненість в тому, що це якась всесвітня змова проти України, і Путін врятував Україну від угоди. Але поки не готові коментувати саме про останній розвиток ситуації і вбивства людей. Хоча кажуть, що ми засуджуємо, приносимо співчуття. Микола Азаров залишався цей час в Давосі, в місті Давос, але не був на форумі. Після того, як була озвучена позиція про... Новина з'явилася про перестановки в уряді, запитали французькі журналісти, шеф-редактор Le Monde його про те, чи готовий він і президент Янукович до відставки. Азаров сказав, що за жодних обставин президент Янукович не відмовиться, а він, якщо парламент і президент схоче, то він в відставку піде. Загальний тон європейських, от всіх людей, з якими говорю, і які спілкуються, дуже важливий не просто не питання не мирного характеру протесту, а щоб дії українських демонстрантів, яких тут дуже підтримують, Були не питання української законності, але сприйняті як якісь мирні, ненасильницькі, не були справді жорсткими, тому що тільки виникає якийсь привід, якась зачепка звинуватити когось в тому, що демонстранти теж застосовують зброю чи ще щось, одразу весь змінюється тон розмови, і замість того, щоб довго говорити про проблеми українські, про вбивства, про викрадення людей, починається довга дискусія, а чи справді провокатори, а чи справді мирний характер, і це дуже відволікає. Ось такі я перерахувала вам основні теми Давосу. Завтра будуть банкіри європейські, зокрема західних банків, в яких є рахунки наших бізнесменів. Спробуємо з ними поспілкуватися. Це те, що було в Давосі. Надіслала багато вам коментарів прямої мови Кваснєвського, Петра Порошенка, як він кулі показує, Кокса, Солани. Можна слухати і детальніше розуміти їхню позицію і їхні погляди на те, як виходити з системної кризи. Головне – зупинити насильство. Всі дуже-дуже бояться, щоб не посадити в Україні оце насіння розбрату, якого в Україні з 91-го року від часів незалежності не було. От.
Ти так от ґрунтовно, такий обсяг, але аби ще відео мати і ці всі промови, то було б взагалі прекрасно.
Промови я вам надіслала. Промови всі перекладені українською надіслала.
Вони є, але вони
А все решта, от якби відео брати, не хочуть спілкуватися люди публічно.
А вони англійською всі. Ясно.
Не хочуть.
Ну, продовжуй далі інсайт робити такий певний. Це дуже важливо, тому що.